Привіт всім любителям комп'ютерного заліза. Як ви бачите, сьогодні хотів поговорити про O L X та як максимально вигідно з ним працювати. Перше та найпростіше — виставляємо товар. Також виставляємо об'яву про послуги ремонту та відеонагляду. В лайки відносимо товари, які подобаються, та чекаємо їх подешевшення. Збереження пошуку обираємо товари, які б ми хотіли купити за нашою ціною. Ви не подумайте, буває дуже часто щастить викупити товар за мінімальною ціною. Якийсь Ryzen три двісті G, наприклад, за тисячу гривень. Ось покажу на прикладі машини. У фільтрах виставляємо ціну, за яку готові ми придбати автомобіль, коробку передач, рік випуску, тому подібне. Також можна виставити область, колір, тому подібне. І залишається тільки чекати. Звичайно, можна чекати півроку, рік, але дуже часто можна знайти машину за тою ціною, яка у вас є. Також я відслідковую всю Житомирську область в комп'ютерній тематиці. Буває дуже корисно купити комп'ютер за тисячу гривень у якоїсь жіночки в комплекті з усім. До прикладу, часто жінки продають системні блоки чоловіків, не розбираючись, продають за тисячу гривень. Але в тому комплекті йдуть і монітор, клавіатури, мишки, навіть часто з хорошою відеокартою. Все, що потрібно, три рази в день відслідковувати все, що продається, і бути першим. Також непогано відслідковувати все, що продається у вашому місті, та бути першим, хто купить якийсь товар. На O L X можна виставляти тільки певну кількість товарів, тому в мене три аккаунти. Всі ті закладки в пошуку — це вже перевірені люди. У перевірених продавців можна знайти дуже круті товари. Наприклад, так як оцей системник за сім тисяч, сім тисяч п'ятсот гривень. Тобто спочатку щось замовляємо, а потім залишаємо його в пошуку або видаляємо. Таким чином набирається картотека, яка нас потім годує.
Ще на вечір встигну зробити один ноутбук. Виглядає жахливо. Клеєні наклейки на клей секунда. Маємо метод очистки проти такого. Це звичайний спирт. Я використовую тройний одеколон або щось таке. Як бачите, ефект ідеальний. За кадром трошки підклеїв його. Виглядає брутально, але отакі методи. Залишаємо постояти так на півгодинки, годину. Так, все, готовий до продажу. Купляв ноутбук за тисячу п'ятсот п'ятдесят, продаватися буде за дві тисячі п'ятсот — дві тисячі сімсот приблизно. Якщо старатись кожен день, то можна досягти якогось успіху. Заробляйте, друзі.